Наталія, вітаю тебе в студії Радіо Opole. Традиційно говоримо про історії українських біженців у Польщі. Розкажи про себе, звідки ти приїхала, які там були умови, що ти мусила виїхати.
Доброго дня, мене звати Наталія, я приїхала з Білої Церкви. На початку війни, коли почалася війна, в нашому місті не так все було страшно, але ці два дні війни – це були найстрашніші дні, тому що ми ховалися в бомбосховищі. І для моєї дитини нуль градусів – це неможливо. І ми вирішили ризикувати і їхати в Польщу, тому що тут чоловік працює, і вирішили поїхати в Польщу, тому що це небезпечно для дитини і небезпечно всім.
Скажи, якою була та дорога до Польщі?
Дорога дуже була тяжка, ми їхали в такому, в почонгу такому, якому не можна було потрапити, чоловіки билися, зеркала розбивали, все розбивали. Я дуже боялася втратити дитину в потязі, тому що він тримав мене за руку так, щоб я не, не, не вірила, що... Я боялася, що його втрачу, тому що він мене весь був описаний, тому що е, ми, я не знала, повернемося ми чи ні, чи будемо ми живі, чи не будемо. Тому я згадувати про це зовсім не хочу, але я бажаю, що скоро ця війна закінчиться і все буде добре.
Скажи, як тебе прийняла Польща, як тебе зустріла Польща?
Мене прийняла Польща добре. Я, я коли побачила, коли до мене підбіжали волонтери, допомагали поляки, українці, давали їжу, давали соки, давали всі-всі-всі речі. Направду, я не вірила, що може бути так. Нас во Львові дуже допомагали, поки ми чекали около чотирнадцяти годин на холоді. Була вже така страшна зима, і там було дуже-дуже холодно. І, і коли приїхали до Польщі першого березня, також було, і нам давали і чай, чаї, і давали і супу, і завжди-завжди переживали.
Чим ти займалась в Україні і чи змогла ти свою діяльність перенести тут, в Польщі?
Я була викладачем акторського, акторка, animator та ведуча. Так, я вже трошки, вже три місяці почала свою справу, анімацію та весілля. І я дуже щаслива, але наразі я ще працюю так на фабриці, працюю і вчуся на опікунку дитячу для того, щоб пізніше працювати в Польщі десь в культурі, тому що маю диплом культури і дуже бажаю працювати з дітками, не на фабриці, тільки з дітками.
Скажи, от <laughs> ти трошки попередила моє запитання, як після творчої праці піти на фізичну працю? Чи це важко?
Це на по сей день дуже важко. Ти ходиш, себе змушуєш, тому що ти розумієш, що поки тебе немає диплома, ти не можеш працювати, або треба було раніше, але ти боявся, що не знав польської до бездоганності, тому що я така людина, або я роблю все класно, або я нічого не роблю.
Я знаю, що ти ще займаєшся рекрутацією.
Так, да, я тільки неділю працюю рекрутером, допомагаю людям а, а, знайти роботу, тому що знаю, як наразі дуже тяжко знайти роботу. Робота є різна, і, і, і кухарі, і офіціанти, багато дуже цікавих вакансій, тому якщо що, звертайтесь. Але наразі я краще до весіль, до анімації, я там щаслива.
От давай трошки поговоримо про це, де ти щаслива, ведуча весільна, дитячий animator. Якщо говорити про цю діяльність у Польщі, хто замовляє? Поляки, українці?
А, я три рази вже провела для поляків, і я вела польською мовою. Да, це дуже тяжко, це з зони комфорту ти виходиш. Але як вони мені дзенькували, я направду не вірила, і що е, нова країна, е, і мене тут також починають любити так само, як в Україні. Тому я дуже-дуже щаслива, і моє серце, і я хочу е, дуже подякувати, коли я приїхала, мені допомогла полька е, Мар'єта, вона по сей день нам допомагає, Ема, вони найпрекрасніші люди. І цей образ вона допомогла зробити, тому що е, я не всі змогла е, образи привести, тому що е, наразі там треба все знайти, тому що війна, і ми не, не думали, що буде так.
Скажи, яким ти бачиш своє майбутнє в Польщі чи в Україні?
Моє майбутнє, я так розумію, що я не можу про це зараз говорити, я живу сьогоднішнім днем, тому що е, казати про майбутнє зовсім в мене були другі мрії. Трохи попрацювати, щоб купити е, звукову апаратуру і працювати весілля без е, музикантів. І ми думали повертатися, але війна не закінчилася. І я пішла вчитися, тому що я зрозуміла, що якщо не буде у мене диплома, я не зможу працювати по своїй спеціальності, а я цього дуже бажаю. Тому для цього я працюю дуже тяжко, і я думаю, що мої всі мрії здійсняться. А найголовніша моя мрія – це перемога України.
Супер. Я дякую тобі за розмову, за те, що ти прийшла, поділилася. Я бажаю тобі щиро, щоб всі твої мрії здійснилися. Ну, це наша спільна мрія, до речі.
У мене найкраще це мрія, щоб у нас була перемога.
Та.
І я вірю, що, маб, надіюсь, що в тридцять років, коли мені, мені зараз двадцять дев'ять, тридцять років я буду святкувати в Україні. Не знаю, де я буду жити, але я все одно люблю свою країну. І Польща мені також дуже подобається, вона прекрасна країна, а, прекрасні люди, поляки, вони прекрасні. І ще chcę chciała powiedzieć po polsku. Ja chciała powiedzieć, e, dziękuję bardzo za pomoc, wszystkiego dobrego na sto lat Polacy.